До нас часто звертаються велосипедисти з бажанням замінити контролер на електровелосипеді. Звідки таке бажання? Причин декілька. Перше і основне. Вони вважають, що замінивши контролер на більш високострумовий, підвищать потужність, що видається мотор-колесом. Логіка у цьому є. На превеликий жаль, електроколесо в даному випадку пропрацює недовго. В один прекрасний момент, виконуючи побажання його господаря їхати швидше і видавати більшу тягу, воно просто згорить. Якщо треба мати більшу потужність, будь ласка, обирайте електронабір з більш потужним мотор-колесом. Інший випадок. Контролер не виконує всі ті функції, які він зобов'язаний контролювати і регулювати. Наприклад, не робить режим асистування, неправильно показує швидкість, занадто повільно їдемо і так далі. Причина цього не контролер, а невірна установка датчика ПАС і невірні налаштування дисплея. Заміна контролера не дасть бажаного результату, а ось візит до майстра виправить цю ситуацію протягом 5 хвилин, і ви щасливими вирушите підкорювати намічені маршрути. Третій варіант. Замінити контролер хочуть ті, хто вважає, що він має брак і елементарно чомусь згорів. І саме тому не працює мотор колеса. Але, як показав досвід, контролери вкрай рідко виходять з ладу. У цьому випадку потрібно виконати наступні операції. Перше – перевірити стан силових роз'ємів. Вони можуть бути підплавлені, і саме це у 95% випадків є причиною відмови нормальної роботи всього обладнання. Заміна підплавлених роз'ємів на високотоковий роз'єм МТ-60 вирішує всю проблему практично назавжди. Ну, і ще рідше трапляється така ситуація, що не дуже щільно вставлений герметичний роз'єм біля мотор-колеса, вставте його щільніше і все налагодиться. Ну і четверте, буває, що мотор колеса не характерно гуде, погано крутиться. Причиною цього може бути те, що ви повністю вимикали акумулятор, і після цього потрібно просто перенавчити контролер. Операція абсолютно нескладна, виконується за 5 секунд і її легко зробить будь-який велосипедист. Про це у нас є окреме відео, але якщо швидко, то процес виглядає так. Ми на кілька секунд замикаємо один з одним одножильні навчальні роз'єми. У процесі навчання електроколесо починає обертатися в звичайному режимі. Процес робимо стільки разів, поки колесо не буде обертатися так, як ми звикли бачити. Головне потім не забути розімкнути їх.
До речі, якщо колесо не піддається перенавчанню, то потрібно відкрити кришку мотору і переконатися, що шестерні стерлися і їх потрібно просто замінити. Процес не складний, але ця тема розкрита вже в іншому нашому відео. Сподіваюся, що у цьому відео я переконала вас не міняти контролер, а просто навчитися правильно його експлуатувати і перевірити налаштування, контакти і, якщо потрібно, перенавчити. Якщо відео було корисним, то не забудьте поставити лайк, підписатися і, звичайно ж, заглянути в гості на наш сайт Velomoda. І пам'ятайте, Веломода
Це якість.